Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Tchibo. В лоті одяг щоденний буде 5 одиниць, розмір від S до L. Та одяг спортивний буде 6 одиниць з розміром S та M. Є різних кольорів. Всього в лоті 11 одиниць. Вартість лоту 1590 гривень. Матеріал 100% котон. Собівартість однієї одиниці 145 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.